Із настанням теплого періоду року зросла кількість людей, що звертаються після укусу кліщів. Кожного року кількість звернень збільшується не тільки в нашому місті, в нашій області, а по всій Україні зафіксовано збільшення як звернень після укусу кліща, так і випадків хвороби Лайма, а саме кліщового бореліозу. Слід зазначити, що в цьому році ми сезон відкрили рано. Уже з початку березня і з кінця лютого були звернення з приводу укусів кліщів. Раніше такої активності не відмічалося. Пік приходиться десь на кінець травня-червень, і до самого жовтня фіксуються випадки укусів кліщів. Слід сказати, що от по статистиці, наприклад, зафіксовано те, що кожний рік збільшується кількість хвороби Лайма, а саме хвороби, що передається, може передаватися через укус кліща. За 9 місяців 2024 року по Україні було близько 5 тисяч випадків цієї хвороби. По Полтавській області близько 500 випадків, це тільки за 9 місяців. Але хочу сказати, що далеко не всі випадки фіксуються. Дуже багато людей не звертається за медичною допомогою, і потім уже хвороба виявляється в більш пізніх її проявах. Слід також заспокоїти трошки населення в тому, що не кожен факт укусу кліща закінчується хворобою Лайма. Незважаючи на те, що зараженість кліщів дуже висока, і за різними даними інфікування їх йде від 20 до, по деяким даним, 80%, навіть укус інфікованого кліща не завжди закінчується хворобою. Це залежить від, скажімо так, локалізації укусу кліща, як довго він присмоктувався, як довго він перебував на тілі. Тобто дуже чи він був пошкоджений, тому що борелії знаходяться в шлунку кліща. Тобто від дуже багатьох факторів. Борелії – це такі мікроорганізми, які безпосередньо викликають хворобу. Також слід зазначити, що заразитися кліщовим бореліозом можна не тільки через укус кліща. Тобто третина людей, хворих на хворобу Лайма, взагалі не можуть згадати ніяких випадків присмоктування чи контакту з кліщем. Можна заразитися через вживання сирого некипяченого молока. Якщо, наприклад, корова була заражена бореліозом, її вкусив кліщ.
Під час вживання в їжу погано термічно обробленого м'яса інфікованої тварини. А також, якщо кішка чи собака, яка вкусила людину чи подряпала, вона інфікована бореліями, тобто цих тварин теж може кусати кліщ. Кліщі знаходяться в природі невисоко, тобто таке є думка така, що вони можуть падати з дерев, це буває вкрай рідко. Зазвичай кліщі знаходяться в траві, високій траві, на висоті від 20 до 60 сантиметрів. І вони можуть попадати на організм людини як на шкіру і потім переповзати нагору, як так і на одязі можна, на взутті можна принести додому кліща, і він буде перебувати деякий час в живому стані і може спричинити укус вже після того, як людина давно прийшла з вулиці і цього кліща на собі принесла. Дуже багато фіксується випадків хвороби Лайма, і з кожним роком все більше, більше і більше ми частіше стикаємося з цією хворобою. Чим же проявляється хвороба Лайма? Проявляється тим, що через кілька днів або навіть місяць може пройти від моменту укусу кліща на тілі людини появляється пляма. Вона йде від місця укусу, розповсюджується від центра до периферії. Вона розростається і стає великих дуже розмірів. Описані навіть ці плями до 50 сантиметрів у діаметрі. Але це не завжди може бути так. Знову ж таки, не в всіх випадках первинне інфікування проявляється цією характерною плямою. Але коли вона є, то, звичайно, треба обов'язково звертатися за медичною допомогою, тому що саме тільки лікар він може подивитися і пояснити, чи це висип зв'язаний з хворобою Лайма, чи це характер висипу якийсь інший, і призначити відповідне лікування. В більш пізніх проявах хвороба Лайма викликає немотивоване підвищення температури тривало, збільшення лімфатичних вузлів, особливо в тих регіонах, які близько знаходяться до місця укусу, враження нервової системи в вигляді парезів, паралічів, порушення чутливості, враження опорно-рухового апарату у вигляді враження крупних суглобів. Що робити, коли вкусив кліщ? Перша допомога, скажімо так. Ну, по-перше, краще попередити укус кліща. Тобто, коли людина йде за місто або в зелену зону якусь відпочивати, вона повинна носити одяг світлих тонів переважно, щоб добре цього кліща помітити на одязі і вчасно зняти.
Бажано мати такий одяг з довгими рукавами, щоб прикривало руки. Бажано перебувати в одязі там довгі брюки або довга спідниця, щоб закривала ноги. І мати якесь покриття голови. Тобто це вже убезпечить якоюсь мірою від присмоктування кліща. Обов'язково користуватися репелентами, їх зараз великий вибір в аптеках, вони захищають як від комарів, так і від кліщів і інших комах. Обов'язково проводити огляд тіла після того, як повернулися після прогулянки. Бажано, щоб хтось подивився. Тобто не завжди можна кліща помітити зразу. Якщо ж відбулося присмоктування кліща, якщо людина вже мала досвід його видалення, можна попробувати акуратно пінцетом або зробити із нитки таку петлю, надягти на кліща і за часовою стрілочкою його акуратно викрутити. Якщо такого досвіду немає, людина не впевнена і може відбутися, наприклад, там розрушення кліща, тобто відірвати частину, це буде гірше, ніж зовсім нічого не робити. Тобто краще все-таки звернутися у медичний заклад для видалення кліща. Там це зроблять професіонали, зроблять так, як потрібно, без пошкодження кліща самого. Ці всі методи із замазуванням олією, спиртом та іншими рідинами, вони ефективні в тому плані, що кліщ, то він загине. Але перед тим, як він загине, він може випустити з свого шлунку борелії прямо в кров людини, тобто інфікуванню це не перешкоджає. Тобто все-таки краще звертатися за медичною допомогою. Чим раніше це виникло, тим краще. Тобто, чим раніше людина звернула увагу на укус кліща, тим краще попередити інфікування. Для дорослих людей і дітей з 12 років достатньо одноразово прийняти препарат доксициклін у дозі 200 мг, тобто це дві стандартних капсули. Одноразово, один раз. Для дітей молодше 12 років вже індивідуально розглядає можливість профілактики лікар. Там інші препарати, там інша ситуація. Тобто звертайтеся, будемо вже вирішувати на місці. Звичайно, якщо в людини немає алергії до даного антибіотику і немає інших протипоказів. Якщо пройшло більше 72 годин з моменту присмоктування кліща, на жаль, профілактика вже неефективна. Тобто уже цей препарат пити немає ніякої потреби.
Треба просто наглядати за місцем укусу кліща протягом 2 місяців. При появі плями, про яку я розказувала вище, тобто виглядає вона як мішень із світлою серединкою і з червоними краями. Тоді треба обов'язково звертатися до лікаря, і вже лікар призначає курс не профілактики, а курс лікування. Цим препаратом чи іншим вже вирішує лікар. І ще дуже багато пацієнтів зразу після укусу кліща біжать у лабораторії і здають аналізи. Це робити не треба. Аналізи бажано здати, але не раніше, ніж через місяць після присмоктування кліща. Бажано через 1,5-2 місяці. Тому що антитіла до борелій виробляються тільки починаючи з 4-6 тижню інфікування. Тобто в перші дні нічого ніхто не побачить, а людина буде у впевненості, що з нею все добре. І аналізи також є різні. Краще все-таки звернутися до лікаря. Якщо такої можливості немає, то починаємо з самого найпростішого аналізу – це дослідження антитіл. Ні в якому разі не імуноблот. Крім того, що це дороге дослідження, воно має свої покази і воно призначається не як первинне скринінгове дослідження, а вже коли лікар вирішує клінічну задачу якусь, вже його призначає для визначення особливостей клінічного випадку. На даний час по хворобі Лаймі в мене все. Бажаю здоров'я, бажаю приємно проводити час на природі, не боячись ніяких проблем.